Мої вітання всім. Розвернувся сьогодні вітер. Зараз північний вітер. О, голубів піджав. Вони тільки що високо були. Ну, до-, достатньо високо, скажімо так. За такими погодними умовами, я маю на увазі, що сильний вітер. Підкинув молодь я. Все як завжди, частина сіла. Більша частина сіла. Ну, це перші, нагадаю, все-таки це перші. А одне, бачите, от знову ж це був ролик у мене на рахунок вимальовується лідер. Да? Оце знову двадцять четверте, бачите, воно вгорі. Трічка тут. Воно вище них і трималось. Ну, вони були трішечки нижче на початку. А зараз дивлюсь, уже так нормально нижче. Молодь вже деяка, дивлюсь, який раз кидає, не бажає. Ну нічого ми. Це такий воно період, період важкий. Ці суцільні, тут сірі і стальні тільки зараз. Білохвості. Тільки стальні літають, був тільки що в небі один, три, три збоку. Він тільки що сів. Партія сіла, це вже друга партія, як іде. Перша так теж хто зачепився, хто ні. ББ, ББ сьогодні не, не пішов. Ну то не тільки він не пішов. Я думав, ці сідають, думаю, засніму. Ну, дивлюсь, вони якось тримаються. Уже так, вже підлаштувалися. Спочатку все одно вони поки підлаштовуються, потім вже починають. О, це як начебто, от я на камеру подивився, як начебто нижче став. Ну, ближче до них. Так. А, ні. Ні, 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 все-таки нижче, да. Ой, я зараз очами дивлюсь. Ага, голуби все-таки схоже, що знижуються. Ну і, і добре, і добре. В цей період він, нагадую, нічого від них не треба, тільки зліт посадка. Отак от піднялися, трішечки політали. Сіли, все одно вже вимальовуються. Вимальовуються ті, у кого одразу є бажання, і ті, кого треба пхати. Так завжди було, кожен рік. Так буде, схоже, що завжди з цим. вісімнадцятий там З підхвісником там тринадцятий. Ні, вісімнадцятий сів, тринадцятий там стальний з підхвісником. Потім двадцять друга чи двадцять третя, там вони однакові. Когось я кидав з них. Ну, двадцять четвертий. двадцять третій, до речі, це одногніздка двадцять четвертого. Це одногніздка. Льокі цей поки так і не хоче. Я за нього згадував у минулому репортажі. Абсолютно не хоче. Абсолютно. Оці білохвості. Трішечки зачепився оцей, точніше, білохвостий. Але теж не сказати, щоб щось там він. Ага, піднімаються голуби, піднімаються. Добряче піднімаються, я вам скажу. Вони так тільки зараз прямо наді мною. Ну, туди я хоч наводжу чи ні. Так, десь тут. От тут, начебто вони десь тут. Так, пара тут, поки дзвінок, я паузу зроблю. Відволікався я на робочі моменти хвилин десь на п'ятнадцять, може двадцять, десь так. Вийшов, а вони на місці, красавці, оце вже щось, це вже щось. Я навіть не так, як за час скажу щось, а те, що вони на місці. Правда, на місці трійка, я не знаю, де, де четвертий. І чи то верхній там, той, що був, чи то, чи то хтось сів, а я зараз... Та ні, я тут не зрозумію, бо я толком же ж точно не знаю, хто. Ну, все одно, навіть якщо з чотирьох, три, три на місці. Бо я коли е, мені подзвонили на відеоконференцію, то я... Вони високо всі були, всі в чотирьох були, причому так конкретно набрали вже гору. І я вже думаю, от блін, і я і уходжу, думаю, і не бачу ж. І не бачу, хто тут, що тут. І вийшов, вони вже низько, трієчка тут. Навіть якщо одне десь загубилося, це дрібнички. Головне, що я бачу, я, мабуть, зараз ще підкину до них, візьму когось.
Три суцільних, один з підхвісником. Підхвісником то тринадцятий, точно там літає. Стальний з підхвісником. Ну, я вам щось показую там голубів загалом, але сам видивляюся четвертого. Думаю, може він... О, вони знов починають підніматися. Ага. Дивлюсь їм сьогодні. Ну, сьогодні прохолодно. Вітер хоч і не дуже, скажімо, е, ну, такий сильнуватий, але все одно їм схоже, що до вподоби. Отак от вимальовується, вимальовується. Що зараз піду, вимкнусь, піду ще підкину їм трішечки, хоч когось, там ще трішечки залишилось. Трічка тут, ну а четвертий, не знаю.